Всім привіт, мене звати Ілля А4, і сьогодні я буду перевіряти промокоди на стендоф 2. На різні голди, на різні ножі. Так, перший промокод це отакий то промокод. Введемо. Промокод не існує. Так. Наступний промокод це. Наступний промокод це отакий. Я зараз нажму активувати, чи він в мене спрацює. Погнали. Промокод не існує. Так, наступний промокод. Наступний промокод такий самий, але тільки цифри помінялися. Там було якесь то таке число, вже не пам'ятаю, а тут от 34. Активуємо. Промокод не робочий. І ще один промокод це отакий то промокод, я його активірую, і він не робочий. Як видите, всі промокоди не робочі. Так, наступний промокод це. І це буде, певно, що останній промокод, і я його активірую. Промокод не робочий. Я на цьому закінчую. Всім пока!